Йоган фон Гервард був молодим Аташе в німецькому посольстві в Москві, а після Другої світової війни послом західної Німеччини в Великобританії він пригадує, як совєтська влада влаштувала усю подорож Еріо. Славнозвісні відвідини прем'єра Франції Ріо до Києва дійсно викликали в нього враження, що все в Києві гаразд. Вулиці, якими його везли до готелю на пишний сніданок, були чисті. По них їздили автомашини і розвозили хліб, який заносили в крамниці. Все виглядало як найкраще. А потім його повезли до колгоспу. Він говорив з колгоспниками. Та чи хтось знав з гостей, чи це були справжні селяни, чи спеціально підставлені люди для зустрічі з Еріо? А що все виглядало добре краще ніж за царських часів? То коли Еріо повернувся додому, він заявив: ніякого голоду в Україні немає. Селяни там дуже щасливі.